Казкова природа. Опис природи художнім словом. Доброго дня, діти! Сьогодні ми дізнаємось, як автори характеризують зиму у своїх оповіданнях та віршах. Перше знайомство сьогодні починається з художнього опису картини «Зимова хата» Василя Непийпива. Зимове подвір'я. Давно це було. У селах під солом'яними стріхами стояли хатинки. Маленькі віконця, наче здивовані оченята, поглядали на рідні подвір'я. Жили в тихих хатинках наші прадіди та прабабусі. Жили собі в злагоді, тихо, неквапливо, особливо взимку. Якось пізнім вечором ішов стежиною по сільське подвір'я художник. Щойно випав сніг. Він скрипів під ногами, переливався срібно-голубими барвами під місячним сяйвом. Художник уповільнив ходу, зупинився, вражений тишею та красою зимового вечора. Зупинився, прислухався, придивився. Побачив він заквітчені інеєм дерева, хатинку під пухнастою шапкою снігу, з-під якої блимали гарячі вогники віконець. Замилувався. Ось, дітки, ви і прослухали першу опис картини. Скажіть мені, будь ласка, яку пору року зображена на репродукції картини? Так, дітки, зиму. Який час доби відтворив художник? Як ви вважаєте? Так, це був вечір. На що вам це вказує? Ми бачимо, що на дворі вже темно, з'явились зірочки, горить світло у віконечках. Означає, що це вже вечір. Уявіть, дітки, яким би було це подвір'я навесні або восени? Як ви вважаєте? Розберіть, будь ласка, це питання зі своїми батьками. Наступне наше оповідання Іван Соколов-Микитов «Зимова ніч». Настала ніч у лісі. По стовбурах товстих дерев постукає мороз. Падає легкий сріблястий іній. У темному високому небі висипана сила селена яскравих зимових зірок. Тихо, ані шелесне в зимовому лісі та на заметених снігом лісових галявинах. Але й в морозяні зимові ночі триває життя в лісі. Ось хруснула і зломилась мерзла гілка. Це пробіг попід деревами, м'яко підстрибуючи заєць-біляк. Щось ухнуло і жахнуло враз, зареготало. То погукнув пугач. Завили й замовкли вовки. По діамантовій скатертині снігів, лишаючи мережива слідів, пробігають легенькі лисиці, полюють на мишей тхорята, нечутно пролітають над сніговими заметами сови.
Немов казковий вартовий, усілося на голому сучку голосаве сіре совеня. В нічній пітьмі лиш воно одно чує і бачить, як іде в зимовому лісі приховане від людей життя. І у цьому оповіданні, дітки, автор теж використовує багато пестливих слів. Сріблястий іній, сила селена зимових зірок, морозяні зимові ночі, діамантова скатертина снігів, мережива слідів. Наступне наше знайомство з поетесою Лесю Вознюк, яка написала вірш «Ішов мороз». Давайте послухаємо. Ішов мороз, сердився дуже, що ніхто із ним не дружить. До малят підходив гратись, а вони мерщій ховатись. Не тікайте, діти, прошу, я колючий та хороший, бо для вас морозив воду, щоб зробити гірку з льоду. Працював усеньку ніч, одягав у кригу річку. Ковзани беріть, санчата, будем зимоньку зустрічати. Ось, дітки, який гарненький віршик. Скажіть мені, будь ласка, який був мороз у цьому віршику? Так, він був колючий, але дуже хороший. А що він морозив діткам? Він, дітки, морозив воду, одягав у кригу річку, для того, щоб зробити гірку з льоду малятам. А ще, дітки, є дуже-дуже багато різних віршиків, оповідань і казок про нашу чудову білосніжну зиму. Тому я пропоную вам, дітки, дивлячись на малюночок, скласти невеличке речення. А моє речення таке: прийшла чудова білосніжна зима. Скажіть мені, дітки, скільки слів я використала у своєму реченні? Так, дітки, я використала чотири слова. Прийшла чудова білосніжна зима. Ось так ми записали будову речення. А ви, дітки, придумайте своє речення і порахуйте, скільки слів вийде у вашому реченні. Зараз, дітки, давайте зробимо з вами звуковий аналіз слова «зима». Згадаємо, які є приголосні та голосні звуки. Зима. Перший звук нашого слова з, з. Він не співається, йому щось заважає. Тому це у нас приголосний звук. І позначається він однією рисочкою. Зима. Другий звук у нас и. И. Він широко відкривається, співається і напис... і позначається кружечком. Молодці. Зима. Наступний звук наш М. М. Теж ротик закритий, губки зачинені. Він не співається. Позначаємо рисочкою. Молодці, дітки. І останній звук зима. А. Відкритий ротик, голосно співається, позначається кружечком. Це голосний звук. Молодці, малята, давайте з вами ще пограємо у гру «Що зайве?».
Я читаю вам слова, ви слухаєте і називаєте те слово, яке не зимове буде. Готові? Починаємо. Мороз, сніг, ожеледиця, метелики. Яке у цьому рядку буде зайве слово, не зимове? Мороз, сніг, ожеледиця, метелики. Так, дітки, це метелики, бо метелики бувають влітку. Молодці. Наступний рядочок. Бурульки, трава, сніжинки. Так, дітки, трава, бо вона зелена, а взимку її немає. І останній рядочок слухаємо уважно. Крига, лижі, спека, хуртовина. Яке зайве слово не зимове? Так, дітки, це спека, яка буває у нас влітку. Отже, незимові слова – метелики, трава та спека. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось. Ви всі молодці, і я вам дякую за увагу.